Дивіться цього тижня в програмі «Колаборанти». Хто з українських блогерів готовий воювати за Росію?
Это я уже давно сделал свой выбор.
Та як уродженець Сімферополя став російським пропагандистом?
Нельзя давать противнику думать, что мы не применим ядерное оружие.
Вітаю, я Олена Кононенко, і сьогодні в програмі «Колаборанти» я розповім вам про тих, хто за лайки, підписки та, звичайно, гроші продався Росії. І поки вся Україна мужньо бореться, відстоює свої кордони та незалежність, ці люди знімають відосики, сховавши український паспорт подалі. Блогери з сотнями тисяч підписників могли би стати рупором, який голосно кричить про звірства Росії. Але вони продали свою душу за криваві рублі та обрали шлях мовчати, заперечувати, не звертати уваги або ж навпаки звинувачувати у всьому Україну. Розпочати хочу з добре відомого українцям блогера Артура Бабича, родом з Кривого Рогу.
Я сказал мамане с батей, чтоб не ждали рано. Танцевали ар энд би, порвали два баяна.
У минулих випусках я вже розповідала вам про Артура як про блогера-мільйонника, який замовчує війну в Україні, живе в Москві, знімає контент для російських підписників та розважає болотяну еліту. Поки триває повномасштабна війна, Артурка у соцмережах згадав про свою батьківщину двічі. Перший раз виклав картинку у телеграм-канал, де українська та російська рука тиснуть одна одну. А другий, коли виклав карту укриттів. Весь цей час блогер не давав інтерв'ю щодо подій, які відбуваються у його рідній країні, та не розповідав, на чиєму ж він боці. Тихо собі відсиджувався.
Я знал, что одним моментом можно перекрыть все то, что ты делал всю свою жизнь.
З переляканим виразом обличчя Бабич дав інтерв'ю російській пропагандистці, яка відома за ніком Татарка еф ем. Вона активно підтримує Путіна та так звану ес ве о і, за її словами, ніколи не бере інтерв'ю в тих, хто проти спецоперації.
Тогда я просто не понимал, я не смотрел новости, я не понимал, я знал, что в мире что-то не так, да?
То, може, поява українця Артура Бабича на цьому сумнівному ютуб-каналі нам про щось натякає? Я подивилась це інтерв'ю і відібрала найсмачніші його шматки, але про це трошки пізніше. Спершу заглибимось в біографію, аби зрозуміти, хто такий Бабич та як він опинився в Москві. Бабич Артур Самвелович двохтисячного року народження виріс в селі Вільному неподалік від Кривого Рогу. Після школи закінчив технікум за спеціальністю менеджмент та почав захоплюватись блогінгом та соціальною мережею TikTok. Коли у хлопця було на акаунті триста тисяч підписників, його запросили в Москву в TikTok House Dream Team. Там він знімає відео під музику, пилить гумористичний контент та співає. Випустив кілька треків, одну спільну композицію з російською співачкою Б'янкою. Загалом влився в російську тусовку, відчув запах рублів та слави.
Да, я родом из села, Как и мой дед.
Коли ж двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські ракети почали падати на українські міста, Артурка постав перед вибором – підтримати Україну та втратити мільйонні рекламні контракти або ж тихо відсидітись. В той час в Росії забороняють TikTok, одне з основних джерел доходу Бабича, і він переїжджає в Америку, намагаючись там заробляти. Про батьківщину він згадує один раз, коли разом з іншим відомим російським блогером намагається заспівати гімн України.
Ще не вмерли у... Вмерла. Вмерла. Ш... Е, ладно.
Пізніше про це відео Артур скаже таке.
И вся моя жизнь, в принципе, связана с Москвой, с Россией, то я бы не пел больше гимн Украины.
Пробувши півтора роки в Америці, Бабич вирішує, що час повертатись на улюблені болота, але через те, що він співав гімн України, Росія закриває йому в'їзд. І він переїжджає до свого батька в Єреван. Там щось намагається знімати, але рублики не капають, а розкішного життя хочеться. Тож юнак дає інтерв'ю, де розпинається про любов до Росії та про те, що хоче стати її громадянином.
Я бы хотел вернуться в Россию. Это первая моя мысль, с которой я просыпаюсь каждый день. Когда я вернулся в Россию из Америки, я сразу же подал на вэ эн жэ. Это шаг, который приближал меня к гражданству.
Угу. Тебе придется отказаться от гражданства Украины.
Да, я это понимал.
Но ты понимаешь, да, какое количество людей, которые проживают в Украине, тебя возненавидят за это?
Да, я понимаю. Это я уже давно сделал свой выбор.
І за цей вибір навіть готовий стати ходячим чорним пакетом.
То есть если тебя призовут, ты будешь готов?
Когда я получаю паспорт, я принимаю все законы и соглашаюсь с ними.
Ну що ж, можливо, тоді у Артурки з'явиться можливість записати веселі тіктоки разом з Кобзоном та Масляковим? На інтерв'ю Бабич не зміг не згадати про свою головну місію в житті.
Но самая важная моя миссия, я считаю, это помирить детей, которые сейчас просто друг друга ненавидят из-за цвета паспорта. Дети из Украины, из России друг друга ненавидят.
Сумарна аудиторія Бабича в усіх соцмережах – це більше чотирнадцяти мільйонів підписників, більшість з яких – це діти та підлітки. Чому корисному він може їх навчити? Як вигідно продати батьківщину за рублі? Чи як на інтерв'ю жебрати паспорт росіянина? До речі, про паспорт. А документ якої країни допомагає Артурці мандрувати світом?
Я-то украинец, у меня украинский паспорт.
Сподіваюсь, український паспорт Артур матиме недовго, бо людина, яка на мільйонну аудиторію ганьбить наш гімн, хоче стати громадянином Росії та готова за неї вбивати українців, не гідна мати нічого спільного з державою, за існування якої ми зараз боремось. Наш наступний блогер-запроданець не такий популярний, як Бабич, але бруду з його соціальних мереж ллється не менше.
Нельзя давать противнику думать, что мы не применим ядерное оружие. То есть об этом надо почаще напоминать. Это, скажем так, порождает правильный страх.
Знайомтесь, це Рожин Борис Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, родом з Севастополя. І до того, як стати поціновувачем методів Росії, він працював у пенсійному фонді рідного міста на посаді сисадміна. У дві тисячі сьомому році набивав мозолі у служби охорони супермаркету. Свою блогерську діяльність Рожин почав вести у дві тисячі дев'ятому році в Криму, де вже у чотирнадцятому відкрито виступив за ідеологію Кремля. Першу згадку у ЗМІ Рожин отримав, коли назвав окупаційні угрупування Р Ф, які захоплювали Крим, вежливими людьми.
Ну, он появился формально из моего блога. Я это выражение из украинских СМИ обыграл, что вот вежливые люди вежливо заходят, вежливо просят.
Після цього Рожин залишився в тимчасово окупованому Севастополі та став вливати російські наративи в суспільство через медіа, очоливши видання «Голос Севастополя». Колаборант організував доставку військового спорядження бойовикам так званих Д Н Р та Л Н Р. Фонд «Глобальні ініціативи», який він очолював, потрапив до європейського санкційного списку за фінансування тероризму. Але це лише спонукало Рожина працювати на Кремль ще більше. Коли Росія розпочала криваву повномасштабну війну, зрадник заявив, що це слід було зробити ще у чотирнадцятому.
Многие считали, что нужно было сделать еще в две тысячи четырнадцатом году. То есть ввести войска и навести порядок на Украине. То есть сейчас, ну, спустя восемь лет ситуация, конечно же, иная, но то, что наконец-то пришли на помощь Донбассу уже по-серьезному, то есть уже со всеми усилиями, это, в принципе, пользуется поддержкой.
Щоб показати свою підтримку господарю з Кремля, Рожин завів телеграм-канал, куди почав писати російські фейки про війну. Відтак, у дві тисячі двадцять другому році отримав підозру від наших правоохоронних органів за заперечення війни, розв'язаної Р Ф. Але, здається, це лише підбурило запроданця розповсюджувати російську пропаганду ще активніше. Він став частим гостем на пропагандистських етерах.
На фоне наших мощных ударов продолжаются активные действия наших войск на большинстве направлений.
Тим часом помийна яма, чи то пак телеграм-канал цього зрадника, розрісся до майже мільйона підписників.
Там він, зокрема, закликає до повного знищення цивільної інфраструктури Харкова і виступає за продовження масованих ракетно-бомбових ударів по Україні. Нову підозру Рожин отримав третього червня дві тисячі двадцять четвертого року одразу за п'ятьма статтями, серед них посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, колабораційна діяльність та пропаганда війни.
Вот буквально недавно там снова были ракетные пуски, ночью там прилетело по ряду объектов в Одессе успешно, то есть ПВО Одессы успешно преодолевается, цели поражаются.
Про які цілі розповідає Рожин, думаю, здогадатись неважко. Рашисти стріляли по багатоквартирних будинках, школах та лікарнях. Сподіваюсь, вдавати із себе великого політолога цьому недогебельсу залишилось недовго. І в українській в'язниці на нього вже зачекались. Це була програма «Колаборанти» і я, Олена Кононенко. Якщо ви хочете розповісти нам про зрадників, пишіть на цю електронну адресу або просто у Фейсбуці. Разом відправимо їх услід за російським кораблем. Побачимо за тиждень в етері «Еспресо».